На все в інтернеті надійне та чесне, на сайті онлайн дізнайся про все це. Вивчи всі правила, напиши тексти, завжди безпечно працюй в інтернеті.
Друзям, знайомим, батькам покажи, як захиститися їм розкажи. Вірус хробак, як завгодно назви, пошкоджує файли надійні твої. Робиться швидко і непомітно, якщо оновлень немає надійних.
Коник троянський, невинен як гра, приваблює, манить, скачали, ура! Лиш активує, має сюрприз, файли ушкоджені, комп'ютер завис. Хакер чи зломщик працює тихенько, в комп'ютері знайде шпаринку скоренько.
Якщо ти дитина, то май на прикметі, злодюжки полюють в інтернеті. Вірвуться в довіру, про все розпитають, чиїсь таємниці повідкривають.
Назвуться друзякою Каті чи Вані, просять татові й мамині дані. Ти не піддавайся і не зважай, навіщо потрібно, це перевіряй.